Я вас вітаю! Сьогодні в нас буде дуже цікава дослідницька робота. А саме я вас познайомлю з кляксографією. Що ж це таке? Техніка ця полягає у використанні звичайної крапельки фарби, відомої як ляпки або клякси. Я думаю, що вам дуже сподобається. Давайте я вам покажу. Працювати ми з вами будемо акварелью. Беремо для стовбурця нашого деревця коричневий, темно-коричневий, коричневу фарбу, розводимо її водою і капаємо плямку, таку, щоб вийшла така доволі величенька, як лужиця, плямка. Дерево у нас буде гілочки, стовбурець рости уверх, тому ми беремо нашу трубочку і будемо видувати вверх. Щоб получилися гілочки тоненькі, треба поворачувати малюночок і видувати ще й в сторону. Ось так. Якщо ми хочемо додати гілочок, ми можемо ставити ще сюди фарби і провертати малюночок і дути в сторону. Ось так. Бачите, як гарно виходить? Хочемо ще додати трішечки сюди гілочок, додаємо колір сюди. Ось так, продовжуємо. Максимально дуємо вверх, робимо тоненькі гілочки. І стовбурець потім, якщо краска нерівномірно лягла, ми можемо кісточкою підправити, який ви хочете його бачити. Ось, наприклад, так. Коріння його і сам стовбур. І продовжуємо. Ось таке гарне дерево в нас вийшло. І ми підождемо, поки воно підсохне, і продовжимо роботу далі. Що ж, дерево вже готово. Продовжуємо малювати далі. Беремо зелень, зелений колір, розведений водою, і малюємо травку. Ось так. Він должен бути дуже гарно розведений водою, щоб вам було неважко потім видувати.
Сюди і ще трохи додамо. Ось так. Біля дерева. Беремо трубочку нашу і видуваємо. Ось такі травинки. Може, десь трохи вийшов і неоднорідний колір, але це дуже гарно виглядає. І нехай підсихає наша травка, а ми зробимо з вами квітуче дерево. Ось так. Для цього нам буде потрібно червоний колір та ось така губка. Скручуємо губку і макаємо червону красочку. І будемо робити такі невеличкі квіточки. Ось так. Бачите? І так продовжуємо по всьому дереву. На кожній віточці робимо квіточки. Ось бачите, як. Прикладуємо губочку спочатку в краску, потім на папір. Таки робимо оттиски. Ось. Трохи заходимо на гілочки, поки все дерево в нас буде гарне та квітуче. Ось так. І продовжуємо. Ну ось, наша травичка вже підсохла, і ми можемо взяти тоненьку кісточку і намалювати жовтенькою фарбою квіточки на нашій травичці. Набираємо фарби. Можете включати свою фантазію та уяву, різні квіточки, які вам хочеться. Можна жовті, можна різних кольорів. І ось так малюємо такі невеличкі квіточки. Мені кажеться, так наша робота буде виглядати більш гарнішою.
Так, ось. Продовжуємо. Домальовуємо нашим квіточкам ніжки і все. Така в нас вийшла робота. Гарна і, як на мене, то не дуже складна. Мені здається, що ця техніка кляксографія, вона не тільки допомагає дітям провести веселий час та поекспериментувати з фарбами, але ще є такий ефект, коли вони прикладають зусилля по роздуванню фарби, то це сприяє активній роботі легенів, і дітки будуть ваші здоровіші. І в, і в процесі малювання вони будуть отримувати і задоволення, і гарний результат. До зустрічі! Дякую за увагу!